Те, що сфера ЖКГ потребує змін, ні для кого не секрет. Підприємствам комунальної сфери нині не вистачає не те, що на нове обладнання та техніку, а навіть на зарплату працівникам. Аби якось зекономити, урізають робочий час співробітникам. А це неабияк впливає на якість послуг, які надаються населенню. Основним джерелом доходу підприємств є кошти з тарифів за комунальні послуги, а ті не переглядалися з 2008 року. Покрити витрати чернігівські комунальники просять з міського бюджету. Програму фінансування підтримки комунальних підприємств на 2016 рік включили до порядку денного сесії міської ради, що запланована на 28 січня. Поки що депутати розглядають це питання на засіданнях постійних комісій.
Ця програма спрямована на те, щоб покрити ті витрати по заробітній платі електричній енергії, які на сьогоднішній день не відповідають в тарифі. У минулому році ця програма також працювала.
Депутати комісії з питань житлово-комунального господарства програму підтримують. За нею передбачається фінансування галузі ЖКГ лише на перший квартал 2016 року. Далі комунальники працюватимуть по-новому. Нині розробляється нова концепція роботи житлово-комунальної сфери у Чернігові. Є кілька варіантів реформування галузі.
По-перше, це повинна бути економія і перерозподіл видаткової частини бюджету кожної структури, яка обслуговує наше населення. А ну, по-друге, це приведення самого тарифу до норм витратної частини.
Треба бути чесними перед собою. Тобто люди повинні розуміти, що будь-яка робота має бути оплачена і має бути оплачена достойно. Якщо, наприклад, вивіз мусора, сміття коштує, наприклад, там 26 гривень за кубічний метр, а сплачують за нього 15 гривень за кубічний метр, то логічно, що це неправильно.
Можна підвищити тарифи. На сьогодні населення наше не зможе потягти ці тарифи, будуть або непроплати, або домовлятися з населенням, які послуги треба, а які не потрібні, і сплачувати ті потреби, які є необхідністю.
За якою моделлю працюватиме ЖКГ у Чернігові, вирішуватимуть самі мешканці міста. Їх закликають активно долучитися до обговорення. І вже на квітень заплановані громадські слухання.